Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя спить у своїй будці. Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах. Пахне димом. Десь пожежа. Машини помічники, виїжджайте. Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу. Цуценя, а ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер, прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина, відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово! Ура! Вмикаємо проблискові маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу.
Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду. Виходить. Пожежу загасили. Усі дуже зраділи. Тепер машинам можна повертатися до гаража. Дякую, машини помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей, машинки!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж для машин. Погляньмо, які машини сьогодні вирушать на роботу. Через червоні двері виїжджає жовтий автобус. У нього відчиняються двері, щоб пасажири могли входити та виходити. Цікаво, куди поїде автобус? Він піднімається нагору на ліфті і щось шукає. Бензоколонку. Ось вона.
Зараз автобус заправлятиметься. Звісно, щоб цілий день возити пасажирів, потрібно багато палива. Ой, паливо закінчилося. Яка машина його привезе? Це бензовоз. З великої цистерни бензовоза паливо шлангом потрапляє в підземний резервуар автозаправної станції. Готово! Автобус може заправлятися. І інші машини також. Ой, позашляховик їде дуже небезпечно. Він перекинувся і спалахнув. Пожежа біля бензоколонки. Це дуже небезпечно. Викликаємо пожежну машину. У пожежної машини є висувні сходи, водяна гармата, проблискові маячки і гучна сирена, яку чують всі машинки. Поступіться дорогою, їде пожежна машина. Полум'я загасили, і автобус може заправлятися. Залишилося забрати постраждалий позашляховик на станцію технічного обслуговування. Зламані автомобілі возять евакуатори. Наш евакуатор везе позашляховик до ремонту.
Усі машинки повертаються до гаражу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це гараж машин-помічників. Через зелені двері гаража виїжджає пікап. Пікап – це легкий автомобіль, який має позаду відкрите місце для невеликого вантажу. Цікаво, за яким вантажем їде наш пікап? Як ти гадаєш, що він повезе? Ох, довгі важкі колоди? Дивись, кран вантажить їх у пікап. Одна колода, друга колода, третя. Як багато колод! І як небезпечно вони стоять. Пікап, їдь обережніше. Ні, тут ти не проїдеш. Возити такі довгі колоди на маленькому пікапі не можна.
Три колоди покотилися до річки. Що ж робити? Тепер катер не може пропливти під мостом. Хто допоможе дістати колоди з води? Це лісовоз зі спеціальним захватом для колод. Зелене світло. Проїжджай, лісовоз. Лісовоз під'їхав до річки, підняв стрілу і відкрив захоплювач для колод. Ззаду у лісовоза спеціальна довга платформа. На неї колоди можна покласти горизонтально. Колоди з пікапа теж перевантажимо на платформу лісовозу. 4 колоди, 5. А де шоста колода? Шукаємо. Ось вона, на березі річки. Підіймай колоду, лісовозе, і вирушай на тартак. Пікап повертається до гаража. Лісовоз теж їде у гараж. Він вже впорався зі своєю роботою.
Машинки-помічники.